Всім привіт! Осінній ранок, такий прохолодний, плюс вісім і туманний. Сьогодні остання спроба половити лина. Осінню вже так не так активно клює, як, наприклад, в травні чи влітку. Хоча, якщо вийде виловити одного, це вже буде вдала риболовля. На цьому місці був ну, два місяці тому. В цих густих водоростях ловив. Не факт, що він зараз тут буде клювати. Ну, будемо пробувати. Можливо, буде клювати, але пізніше. Все-таки холодно зранку. Сонце там тільки піднімається, вже практично сьома година, але тільки світанок нормальний. Буду так по чуть-чуть кормити в вікнах, віконечок трохи нароблю. Ну і будемо шукати. Будемо шукати і чекати. Складу підсак, дві вудки поплавочні маю. Маю як опариш, так і черв'яки, але вчора назбирав таких черв'яків земляних, грубих. Великий черв'як, як він на дні крутиться, його все-таки далі замітно. Він в воді зараз від глини помиється. Ось там одне віконечко бачу. Мале, але закинути може. Є. Одна вудка є. Тепер такий самий варіант з іншою. Прикормки також розроблю. Буду кормити віконця. Небагато, але чуть-чуть прикормки не буде лишнім. Лин може і метр від берега плавати у водоростях. Далеко немає особливої потреби закидати. О, покльовка! Покльовка!
Окунь або може навіть щучка, поплавок, ну, моментально зник під водою. Ну і відповідно витягнути проблема. Пішло. Перша покльовка була. Бачите, черв'яка навіть не, не з'їла. Йду розроблю прикормки. Маю з собою Anvi Fishing конопля. Небагато. Я буду її наліплювати на грузило і так опускати віконечко. Покажу. Так буду, буду дуже точно кормити. Веселка, прикиньте. Зранку веселка. Ось там. Ой, вистачить. Іду я прикормлю віконця. Зараз покажу як. Все дуже просто. Навколо грузила. Просто заліплюю і акуратно опущу віконце. І ось я точно прикормив. Так, на поверхні потримаю, вона розмокне швидко.
І так я кожне вікно прикормлю, потім по них буду закидати. Ранок, веселка, така погода гарна, бракує ще лина. <laughs> Покльовка, покльовка. Покльовка і... і нічого. Якась дивна покльовка, поплавок по чуть-чуть топиться. Може бути лин. Пацани, є якась риба. Може і лин. Обмотали на круг швару, то точно був лин. Не знаю, чи він ще там є. Що зараз розчепиться, блін. Є, є. Є він там. З цими водоростями. Ну і ніяк не йде, я не хочу обривати. І дощ почався ще й. То лин, я бачу плавник. До якийсь патик шукати. І пробувати ці водорості вирвати. Так, хлопці, достав я його. І клюнув він, можна сказати, по линячому.
Ледве з тих водоростей мені його вдалося витягнути. Я вже кілька разів думав, що все. Він зійшов. Є. Такий темно-зелений линок. Ця риба, за якою прийшов, вийшло мені її виловити. А дощ лиє. Так що навіть не знаю, що мені робити. Поки що довідпущу цього линка. Малий. Ось яка дощова пішла. Буду сподіватися, що пройде. Я задоволений. Пливи. Що, дощ, в принципі, закінчився, але там ще хмари сунуть, так що може буде і далі падати. Наразі, в принципі, це з дерев вже капає, це не дощ. Чуть-чуть може моросить ще. Але можливо якраз на цей дощ і клюнув лин. От перед дощем були скільки три покльовки. Так що буду сидіти ще на цьому місці. Задоволений. Один линок є осінній вже. Вже цього року виходів за, за ним не буде, за цією рибою, вже аж на наступний рік. Зарядились дощі, я так поняв. Е, нічого, куртка вже, в принципі, ще не промокла, але ще рибачу. Та лодка вже буде на тому місці, на тому вікні. Ну, вже трохи чисто, а цю пробуємо по різних віконцях закидати. Що, почався другий, друга хмара. Даже така сіра.
Як мінімум на півгодини. Зараз знов зарядиться, може і надовше. Але чомусь і покльовок нема. Всі покльовки до дощу. Випав дощ, тишина. Пройшлась друга, друга злива. Правда, на жаль, чомусь дощ рибу наоборот прибив. Ніде по водоймі не було видно, щоб ну, якась риба вискочила або водорості поворухнули, що риба ходить. Коли вона активна, то видно. Ну і поплавки дають про себе знати. Жодного разу не смикнуло. Але будемо чекати. На жаль, треба змотувати вудочки <laughs> в прямому значенні цього слова. Не хоче більше клювати і починається третій. З третьої хмари вже починає потрохи накрапати. Ну що вдієш, але рибалкою я задоволений. Все-таки осіннього лина мені вийшло зловити. Так що цього року цю рибу вже ловити не буду. Не встигнув я зібратись, хмара моментально пролилась. До дощу, що клюнуло, і все. Трохи посидів, трохи і помок. Так що сьогодні така риболовля. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. Осінь, дощі, так що пора шукати хижака.